По єврозапилу наступна ситуація. Нанесли ми клей. Клей я вже показав. Де він цей клей? Клей от, він продається отаким тюбиком. Значить, тут є спеціальний, спеціальний такий дозатор. Ви накрутили клей, там пробили його, і от спеціально, щоб вести, вести по стільниці, ви видавлюєте і наносите рівномірний шов клея. Відповідно, нанесли на відповідні сторони даний клей. Одного тюбика, в принципі, повністю вистачає на з'єд... на одне з'єднання. Тому один, один, одне з'єднання, один тюбик. Але я про запас три штуки взяв. Ну і загалом нанесли клей, потрібно стягти. З-під низу можна закручувати стяжки, коли стягують між собою стільниці. Ви закручуєте ключиком, вони відповідно стягуються, щоб стільниця не грала, щоб коли ви навіть просто прикладаєте стільниця до стільниці, щоб вона вже лежала в одному рівні. Потім, коли ви починаєте стягувати, вам не потрібно гратися, там танцювати над нею, щоб вона стала в один рівень. Ну і от, ну і от виходить от, от, таке глад, от така гладка поверхня. Так як там є клей, виробник гарантує, що якщо це не мокра, виробник гарантує, що якщо це не мокра зона, то це довговічне з'єднання. Так це чи не так, звісно, все залежить від технології, наскільки, наскільки люди будуть правильно користуватися, тому що користуватися можна по-різному. Але якщо тут сушить посуду, якщо тут постійно вода, я навіть не впевнений, що воно може, що воно може витримати. Відповідно, ось, ось ця стяжка, ось так вона працює, вона одягається в той, в той виріз, там є таке сверління тридцять п'ять міліметрів. Все це з'єднується, промазується клеєм, як я сказав, і потім з допомогою цієї гайки і рожкового ключика все це можна, все це можна з'єднати в один суцільний виріб. Наступний момент – підготувати цю стільницю, подивитися, щоб модулі стояли в рівень, і, в принципі, процедура буде та ж сама.